Дорогі брати та сестри, ми всі разом з вами закінчуємо дві тисячі двадцять четвертий рік. Дуже непростий, тяжкий рік для життя людей в Україні, взагалі з відомих причин. І дуже непростий і тяжкий для служіння і життя церкви. Але Бог був з нами, Він був рядом і Він нас благословляв. Ми маємо і втрати. Є члени церкви, які загинули. Є члени церкви, які втратили житло. Є багато членів церкви, які вимушені були виїхати з своїх місць проживання і їхати десь далеко. Ще, що дуже складно було для нас в цьому році, то повторна евакуація людей з фронтових територій, то закриття громад, бо люди роз'їжджалися і майже становилися пусті громади і міста. І в нашому притулку «Гармонія» дев'яносто вісім чоловік зараз живе, і ще десятка півтора чекають черзі, щоб поселитися, бо нема вже куди. І ми дуже великими темпами робимо будівництво, реконструкцію, щоб всі, хто потребує, могли мати притулок. Але не дивлячись на це все, ми маємо за що дякувати нашому Господові. Він зберіг наше життя і допоміг нам, як церкві, багато зробити для спасіння людей і приготування цього світу до другого приходу Христа. За цей рік ми провели майже біля сотні соціально-євангельських програм. Провели конгреси і почали активно працювати в програмі «Школа Біблії». В цьому році ми придбали молитовний будинок в місті Першотравенськ. Сьогодні він називається Шахтарськ. В цьому місті громада існує майже тридцять років, і всі тридцять років була на оренді, а двадцять з них, майже двадцять років, збиралася на дому у пресвітера церкви. Ми майже закінчили ремонт в місті Балаклея.
Місто, яке було окуповано, але зараз там прекрасний зал, збирається тридцять-сорок чоловік. Проводяться євангельські зустрічі і є хрещені, хрещені в церкві для Господа спасенні люди. Ми радіємо з того, що і в Харкові проходить євангельська програма, і майже чотириста чоловік в одній громаді, тільки в одній громаді відвідує нашу церкву. Дуже приємно здивували наші відділи. В тих умовах, в яких було дуже це непросто робити, вони згуртувалися. Молодіжний, дитячий, слідопитський і другі відділи робили все, що могли. І провели дуже серйозні, гарні програми. І це все робиться завдяки вашій конкретній допомозі. Ваша жертовність, ваші пожертви, ваші приношення і ваші десятини, ваше посвячення як членів церкви робить це можливим. Тому від себе особисто, від всієї адміністрації Східно-Дніпровської конференції я хочу подякувати кожного члена церкви, який зробив свій внесок в це велике служіння церкви. Ми за останні два роки хрестили для Господа п'ятсот тридцять п'ять чоловік. Ми будемо продовжувати євангельське служіння. Нам треба будувати, будувати і реконструювати ще молитовні будинки в других місцях. У нас є багато пошкоджених молитовних будинків. Тому ми дуже-дуже просимо вас бути вдячними Богові і внести і на двадцять п'ятий рік свій пасивний внесок в служіння церкви. А Бог, який щирий, він відкриє вікна. І наше побажання, щоб ці вікна відкрилися в кожну домівку дітей Божих, які щось дали для Господа, щоб ви мали і для життя, і для здоров'я, і для служіння, і славили свого Господа. Найкращого вам в новому двадцять п'ятому році. Хай він буде без війни, хай він буде без мобілізації, хай він буде в мирі, в спокої для служіння і для слави Господа.